Дороги Львівщини до зими не підготовлені. І хоч синоптики снігу не прогнозують ще до початку новорічних свят, проте деякі райони ще досі не мають навіть достатньої кількості піскосуміші. Найкраща ситуація із перевізниками. Як зазначають в наземній інспекції, із тридцяти двох А Т П до настання холодів не підготувалось жодне.
Без піскосумішів для доріг лишились два гірські райони. У Сколівському та Самбірському районах, кажуть їхні керівники, є лише техніка, а сіль та пісок ще встигнуть закупити. В обласній адміністрації нарікають, служба автомобільних доріг погано освоює кошти. Посадовці наголошують, цьогоріч особливо стежитимуть за центральними магістралями області.
Ми живемо в район Карпатського перевалу, де температура вже сьогодні була мінус шість градусів морозу. І такі зміни температурного режиму може привести до обледеніння. І, відповідно, зразу потрібно приймати міри для того, щоб була забезпечена безпека руху.
Проінспектували львівські дороги і даївці. Висновок – більшість шляхів потребує капітального ремонту.
Наявність просідань, напливів на деяких дорогах. Особливо на сьогоднішній день дуже тяжка ситуація і не знаю, як воно буде зимове утримання. Це дорога Н нуль два Львів-Тернопіль і Н сімнадцять Львів-Радехів-Луцьк.
Порушниками виявились і перевізники. Нині жодне із підприємств ще досі не має чіткого плану роботи взимку, а деякі взагалі непридатні до експлуатації.
Не побачив я такого одного, розумієте, якби лінії, де можна було б сказати, що є розроблені певні заходи, конкретні заходи. Які заходи є? Не можна говорити, що їх немає. А що були розроблені конкретні заходи і прописані підготовка до зими. Оцього документу такого я не побачив.
Готуються до снігу і місто. В ратуші розповідають, частину піску та солі лишили ще з минулого року, тож закупили лише вісім тонн. Юлія Манько, Максим Бек. Новини.